Чи судилося вам бути разом? Подивимось на два варіанти. Ви можете загадати або ж один з двох якийсь свій варіант, наприклад, номер 1 чи номер 2, і дивитися на нього. Або ж можете загадати двох різних людей. Або ж можете подивитися, наприклад, ну, якщо там мама на свою доньку може подивитися, чи судилося загаданій дочці, та, чи синові бути разом з цією людиною. От як варіант можна так подивитися. В будь-якому випадку тут буде загадування. Спочатку вибираємо перший варіант. Чи судилося бути разом? Чи судилося бути разом? Перший варіант. Загадуйте сюди людину. І другий варіант. Видно так? Загадуйте сюди людину. І будемо дивитися, чи судилося бути разом першому варіанту. І ще подивимось, чи судилося, чи, можливо, в цій парі є свої завдання і задачі, які потрібно виконати, щоб розв'язати, наприклад, кармічний вузол. Будемо дивитися так. Значить, перший варіант. Чи судилося вам бути разом? Ого-го, дев'яточка мечів. Дев'яточка мечів, тут дуель прямо виходить. Взагалі, дев'ятка мечів, <laughs> це явно не просудилося бути разом, тому що тут є страхи, стреси, переживання, важкий період. Це майже кінець. Ось так. Тобто це не десятка, тому що десятка – це вже коли кінець-кінець, і після цього йде новий, новий початок. Але це вже ось майже все. Така кульмінація. Ну, все ж таки, будемо розшифровувати. Чи судилося, чи судилося. Ідуть мечі. Тут я точно можу сказати, що в першому варіанті це не про кохання. В першому варіанті це про роботу головою, але не серцем. Розумієте, тут іде уход. Шістка мечів говорить про уход, вихід зі стосунків. Так, любі мої, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. Там всі відео в повному обсязі. Ну, тому що тут покаже тільки перші 5 хвилин. Так, ось дивіться, ну подивіться, що тут виходить. Ще жодного кубка тут не вийшло. Страхи, стреси, переживання, безсонні ночі, уход, вихід із ситуації, коли хочеться залишити це все і поїхати, куди очі дивляться.
Дев'ятка пентаклів. Ну, це тролі, вони люблять тролити. Взагалі це позитивна карта, така, ну, добра карта, коли людина самодостатня, коли в неї все є, коли їй добре бути з собою, наодинці з собою, коли їй комфортно. От її тиша не напрягає, а навпаки, це її добробут, це її зона комфорту, коли все є так, як подобається цій людині. Ну, тобто людина наводить порядки в своєму житті. Але тролі тут люблять нас потролити трошки і розказують нам про момент жадності і скупості. Це коли моє і не чіпай. От є тут такий момент, що є моє, в кого це, подумайте, в кого з цих двох людей, загаданих з цієї пари, у вас, тієї людини, яка запитує, чи цікавиться, да, чи це в партнера. Ну, якщо мене дивиться жінка, то це у вас чи в чоловіка. Є такий момент от, жадібності, і коли все моє, все своє ношу з собою, знаєте, <laughs> як то кажуть. Так. Тут є мрія, є мрії, є надія на те, що все якось вирівняється, все піде по-іншому. Але ж я бачу, що тут навіть зірочка нам показується не простою, як в класичній колоді, а такою, яка <laughs> сіла на мітлу і полетіла. Тобто тут жінка скоріше має намір піти з цих стосунків чи облишити їх, тому що ну, тут немає чого, скажімо, ловити, скажімо так. Тому що тут є уход, тут є дистанція, чи бажання дистанції, бажання жінки дистанціонуватися і піти взагалі на пошуки свого щастя, і виконання своїх мрій. І тут явно ця мрія не з цією людиною пов'язана, тому що ця людина не може дати. Ну, вона одинак сама по собі, ця людина, і вона не може дати тут наповнених стосунків таких. Дивіться, жодного, жодного кубка ще не вийшло. Кубки – це почуття, це сердечні справи. Жодного. Тут є фанатизм, тут є перебільшення, тут є робота розумом, головою, тут є споглядання за ситуацією, може, зі сторони людина просто наблюдає, як розвивається ваше життя.
Можливо, десь чи в соцмережах, чи ще десь. Але ж буду сидіти і нічого не дам тобі, нічого. Ось так. О, нарешті вийшов кубок тут. Але в кінці говорять про те, що почуття тут явно не на першому місці. Але в негативному тлумаченні тут є, скажімо, бажання, як я тут бачу, що тут є бажання працювати над стосунками, вкладатися, розвивати їх, але тільки з одного боку. Тому що з другого боку є таке бажання йти на поводу у своїх ну, бажань чи тілесних таких плотських утіх. Тут взагалі показує п'янство, бачите? Ну, це тролі, вони люблять перебільшувати для того, щоб інформація набагато сильніше і яскравіше відобразилася у вас і мала відгук у вас емоційний, щоб ви точно, скажімо, зрозуміли такими красками дуже яскравими, що тут не про це. Тут є робота над собою, одна людина працює головою, а друга людина зрозуміла вже, що тут немає чого ловити, і дистанціонувалася, і веде своє господарство, займається своїм. І є недовіра, є невпевненість, але ж є і болючі моменти, болючі рани, які залишились в минулому і нагадують про себе знати саме в цих стосунках. Розумієте? Якщо в цих стосунках чіпаються ваші вже загоєні рани, це говорить про те, що повторюється якийсь паттерн. І тут явно, ну, потрібно швидше приймати рішення і не застоюватись в них. Ну, бачу, тут є очікування. Не застоюватись. Тут порада для людини, яка дивиться мене, не чекати від опонента чи від партнера якихось жестів і дій, а займатися своїм життям, наповнювати його на свій смак. От просто на свій смак, от так, як що вам дає, що вам приносить задоволення. І що вам дає радість і впевненість в собі. Займатися просто своїм життям, своїми мріями, своїми справами і, ну, будувати своє життя так, як ви цього варті, і так, як ви вважаєте, що ви цього варті. От як ви варті, так і будуйте. І будьте впевнені в собі. Добре, другий варіант.
Так, людина тут вагається. Ага, тут взагалі такі карти цікаві. На негативні речі інколи вони показують позитивну сторону, а на позитивні речі вони показують негативну сторону. Тут іде взагалі союз, це поєднання двох людей. А ну-ка будемо. Так. Чоловік, бачу чоловічу енергію, тут скоріше чоловік годен відрізати ситуацію, яка завдає болю, можливо, і трикутники є тут. Ось, тому що чоловік тут надіває по таку показну маску холодності і працює головою, працює розумом. І тут є, ну, таке чітке бажання відсікти цю подвійну ситуацію, чи людину, яка грає на два фронти. Тому що це приносить йому біль. А ну, людина ж не мазохіст, не хоче собі. Королева Пентаклей тут така жінка, дружина, господиня. Ну, дружина. Перше, що приходить, це дружина. Тут є дружина. Ось, якщо мене дивиться жінка, то це ви бажаєте бути повноправною чи мати ексклюзивні права на цю людину, чи в цих відносинах і на цю людину. Ви хочете бути однією, самою бажаною, самою потрібною і господинею у ваших стосунках. Якщо ж мене дивиться чоловік, то тут... А, ще якщо мене дивиться жінка, то тут може бути дружина, і тут чітко просліджується тоді лінія, що тут є подвійна ситуація, коли людина грає на два фронти, це приносить біль, і тому жінка хоче, ну, бути такою самостійною, хоче бути однією в житті цього чоловіка, тому вона його залишає в минулому. Ще отак ситуація може програтися. Ось, якщо жінка, то тут може бути також і подвійна ситуація, може бути дружина, і це теж це ж тільки що я розказала, перепрошую, то тут дійсно, що є бажання залишити цього чоловіка в минулому разом з його болями, тому що тут іде суд.
Але 100% ця ситуація і взагалі ці відносини доленосні, тому що тут іде якась зміна, сильна зміна і трансформація. Хоча вона трансформація ще сама не випала, але ці стосунки змінюють вас, людину, яка дивиться мене. Саме через ці стосунки ви виходите на свою долю. Чи з цією людиною, чи з іншою ми будемо дивитися, але доля тут випала. Якщо ж мене дивиться чоловік, то тут жінка хоче, то тут чоловік, скоріше, це ви вирішуєте залишити подвійну ситуацію в минулому, відрізавши болісні моменти з вашого життя, просто здійснивши певний крок і обравши одну жінку. І ця одна жінка – це ваша доленосна жінка, яка, ну, яка вам за долею. Тому що тут виходить 20-й старший аркан. Взагалі ця ситуація дуже сильно круто змінює взагалі ваші, розширяє ваші рамки свідомості, змінює вас і перероджує вас в іншому амплуа. Ці стосунки сильно трансформують вас, вони відкривають у вас багато якостей, які ви раніше не помічали в собі. Ось так. Можливо, ви раніше були, не могли ніяк відважитись на щось, на якийсь вчинок, а з цією людиною ви робите це просто і відповідально. Ось просто так. Можливо, вам раніше ви вагалися в усьому, а зараз ви чітко знаєте і вмієте формулювати свої хочу, не хочу, да так, ні, моє, не моє, і вже чітко відсікаєте. Можливо, і так. Тут є дистанція, чи така ментальна в'язниця, в яку людина сама себе заковує. Страхів багато. Так, і це все є, але в цих відносинах точно ви перероджуєтесь і змінюєтесь в цих відносинах. Знову нам говорять, підтверджують дистанцію. Дякую вам. Є пауза така, на паузі стоїть ваша доля. Але. Тут є стріли Амура, тут є спілкування, тут є приємне спілкування і швидка зміна подій. Вона вже мчить у ваші відносини, у ваше життя. Тому що вісімка посохів – це от саме про швидкість і про спілкування. Але ж на швидкості будьте обережні, тому що, ну, не просто так я взяла ці карти, які теж можуть попереджати, обережно може бути нещасний випадок. Тому будьте обережні на швидкості, щоб не натворити чогось такого, ну, що не дуже. Імператор тут виходить. Імператор – це чоловік, імператор – це головний чоловік в житті жінки. Імператор – це людина, яка вміє керувати, до якої прислухаються. Це людина, яка вміє створювати і контролювати. Це сурова така маскулінна енергія, енергія чоловіка. Тому цей чоловік вам точно за долею. Цей чоловік точно може бути вам чоловіком, головним вашим чоловіком, він відповідає цим критеріям. От потрібно лише повирішувати деякі питання, тому що тут трошки є незріла енергія, трошки є конфліктна енергія, ну, загалом без фанатизму. Тобто підкоригуйте, підкрутіть шарнірчики і вперед до вашого щастя, тому що карта долі випала саме на цей варіант. Так що, мої любі, ось успіх, дивіться, бачите, і буде у вас успіх. Це чоловік одружений на вас. Ось була королева Пентаклів, а тут король Пентаклів. Бачите, це пара, це гарна пара зрілих людей, двох емоційно зрілих людей, без драми, без всього-всього. <laughs> Ось так. Ну, потрібно тільки звідкись буде вийти чи змінити якусь систему цінностей, трошки підкоригувати. Але ж доля і переродження не просто так тут випали, а для того, щоб показати, що ці стосунки вас змінюють. А щоб щось змінити, потрібно працювати над цим і щось змінювати в своєму житті, і над собою працювати, і себе змінювати, але лише до кращого. Якщо змінювати себе, то лише до кращого, правда ж? Отак, мої любі, я вдячна вам за вашу енергетику тут і зараз, за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші лайки. Для мене це важливо, тому що я бачу, що коли я бачу, що ці відео потрібні людям і допомагають вирішувати якісь нагальні проблеми, то, ну, я тоді краще мотивована, скажімо так. Дякую також за ваші особисті розклади, на які ви приходите, там цікавіше, тому що там ми прораховуємо повністю вашу матрицю долі і одразу ж коригуємо її. І тоді, коли ти знаєш, якщо все валиться шкереберть, і коли ти знаєш, до чого це все йде, то так цікавіше. Ось. Так що я вдячна вам за те, що ви є. Ви в мене самі-самі-самі класні, найпрекрасніші і найщасливіші люди. Любві вам, любові вам, кохання і доброти навколо. Я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Пока-пока.